Друзі, привіт! Позавчора журналістка телебачення Торонто Ярослава Кравченко в своєму інстаграмі опублікувала історію про хлопців-блогерів, які запрошували дівчат до себе в гості, споювали їх, можливо, додаючи в алкоголь Ксанакс, тобто сильний транквілізатор, який використовують при важких випадках безсоння. Дівчата відключалися, і блогери починали свій стрім. Здається, в цій ситуації все однозначно і є зло, воно має бути покаране. Але виявилося, що є про що дискутувати. Традиційно запрошую поставити вас лайк цьому відео, перевірити свою підписку на канал і після перегляду написати коментар. Наш Patreon, банківська карта будуть також в описі. На жаль, мої очі і очі багатьох із вас це бачили, не буду цього показувати в нашому ролику, але в цьому стрімі блогери роздягали непритомних дівчат, торкалися їх тіла, в тому числі інтимних органів, принижували, насміхалися з їхньої безпорадності. Ну і врешті гвалтували. Все це йшло в прямий ефір. Задача, ціль, навіть місія була показати, як непристойно себе поводять дівчата, як не контролюють себе, як перебирають з алкоголем. Отака от мораль. Глядачі стрімів підтримували своїх героїв, висловлювалися у дусі «так їм і треба». Закликали до жорстокішого поводження з, підкреслюю, непритомними дівчатами, які майже не реагували на доволі брутальні речі під дією алкоголю і, можливо, ксанаксу. Врешті всі подробиці має встановити поліція, чи був транквілізатор, чи ні, це, чи це був Ксанакс, чи якийсь інший. До речі, поліція спрацювала надзвичайно швидко, гвалтівники і їхні жертви вже дають покази. Я дізнався про цю історію ще вчора зранку. Мені скинули посилання і запитали, чи не хочу я зробити відео на цю тему. Я не хотів. Бо, по-перше, їх гидко. По-друге, однозначно. Мені здавалося, що на цю ситуацію можна подивитися тільки з однієї сторони співчуття жертвам, покарання гвалтівникам. Але, як показали, причому незалежно від поведінки самих жертв, тільки співчуття. Але, як показали соціальні мережі, не все так однозначно, тому давайте розберемося. І ще вчора писали, що багато коментарів звинувачують дівчат. Вони знали, куди йшли, хата, п'ять молодиків, точно багато алкоголю, можливо, наркотики, вони мали би розуміти, головою думати, чим закінчиться, в принципі, туди, туди не йти. Розповсюджувалася тема, що це були повії, ескортниці, а значить, не варто їх жаліти. Оце стандартний аргумент «сама винувата», і цей аргумент огидний. Сьогодні я переглядав, ну, я, до речі, не вірив іще вчора, що так можуть писати. Сьогодні я переглядав основні пости, які зібрали найбільше коментарів. Дійсно, Дуже багато людей звинувачують дівчат, причому це не лише чоловіки та хлопці, чимало жінок докоряють жертвам. І це не є статистична вибірка, але мені здається, чи не третина всіх коментарів в різних постах засуджують саме жертв. І насправді це дуже тривожний дзвіночок, який виказує нашу ментальну близькість з московитами. Вони також звинувачують нас, Україну, жертву агресії, в тому, що ми спровокували агресію. В їхніх коментарях у відповідь на наші трагедії, спричинені їхнім насильством, звучить «ну що? А? Хто не скаче, той москаль, доскакались». Тобто, тобто маячня, яка ніяк не може виправдати агресію, свідчить лише про брак людяності, черствість та готовність толерувати зло. Коментарі звинувачення жертв – це лайно того ж сорту. На жаль, черствих, нелюдяних і готових толерувати зло у нас багато, як виявилося. Наступний різновид коментарів. Коментарі побудовані по структурі «так, але». Наведу приклад конкретного, дуже поширеного по суті коментаря. Теза перша. Гвалтівники, безперечно, винні. Їхні дії не можна виправдовувати нічим, але дівчатам треба бути обачнішими. Такі коменти викликали реакцію гніву і дописувачів ледь не самих звинувачували і називали потенційними насильниками. Я от собі уявляв, якби в мене була дочка, я би попередив її про обачність і не тому, що я виправдовую насильників, навпаки, але наш світ не є раєм, всі люди грішні, а до того ж є немало покидьків, треба бути обачними, щоби не стати жертвою, але є ситуації, коли жертва не може уникнути насильства, умовно кажучи, гіпотетичний Ксанакс вже був в першому бокалі. Дівчата від початку могли бути в стані, який не давав їм можливість і шансів оцінити ситуацію, захистити себе, проявити ту саму обачність. Тому обачність і настанови щодо відповідальності працюють до того, як жертва стала жертвою, а після тільки співчуття, допомога і справедливість. Важливо, що багато жертв насильства звинувачують себе, покладають відповідальність на себе, навіть виправдовують гвалтівників і так далі. Про це краще розкажуть психологи, тому на цьому етапі це вже зайвий момент, який викликає роздратування і, і ще більше занурення в почуття власної вини. Масштабуючи аналогію, на прикладі з Україною, от якби двадцять четвертого лютого наші західні партнери замість допомоги давали б нам настанови, а чого ж ви не готувалися? Чому ви всі ці роки клали <clears throat> асфальт?
І болт на безпеку. тридцять років корупції і навіть після чотирнадцятого року не схаменулися. Так, правда потрібна. Виключати її незручні аспекти – це шкодити передусім самим собі, але зараз краще настанов ми приймемо П П О, танки, літаки та ракети, от ті самі співчуття, допомогу і справедливість. Ярослава Кравченко, яка оприлюднила цей скандал, є особою з відверто лівими поглядами, вона є феміністкою, виступає за Л Г Б Т і так далі по списку, але я не про неї, а про її аудиторію феміністичну, ліву. Можливо, її феміністична аудиторія не є зрізом ставлення суспільства до проблеми, а лише її невеликої частини. Але оскільки лівий дискурс є мейнстрімом всіх ЗМІ, то можна очікувати наступні рефлексії в медіа. Дуже-дуже багато коментарів, і не лише на сторінці Ярослава, корінь проблеми бачать у патріархаті. Саме тому, що є патріархат. Чоловіки вважають, що вони можуть собі таке дозволити по відношенню до жінки, а потім патріархальне суспільство їх буде виправдовувати, ставати на бік чоловіка і звинувачувати в усьому жертву, жінку. І в цьому винен патріархат, в цій хибній, перекривленій моделі. Отож, дуже часто ліваки атакують патріархат, звинувачують його в усіх наших бідах, проблемах, абсолютно не розуміючи, що це таке. Патріархат дослівно влада батька, по-простому. Який батько дівчини стане на захист гвалтівника? А який батько хлопця схвалить таке використання дівчат своїм сином? Щоби критикувати патріархат, потрібно розуміти його стрижень. А в нашій європейській культурі це християнство, де насильство однозначно засуджується, по-перше, і де, що важливіше, чоловік для жінки покликаний стати як Христос до церкви, в любові, в жертвуванні собою заради неї, причому для однієї єдиної жінки і на все життя, не розмінюючи себе і ближнього на споживацький секс. Ці ж хлопці для цих дівчат не Христом стали, як вчить патріархат, а сатаною, дияволом, улестили обіцянкою, насолодою. Характерно, що в одному відео, яке потрапило в публічний доступ, де дівчина вже є непритомною, звучить пісня, де повторюються слова російською «така красивая» російською. Можливо, ця пісня і подібні їй звучали, коли дівчата іще були в стані свідомості, лестощі, обман, а потім використання.
Це щось протилежне патріархату. Абстрагуючись від наших католицьких понять про цнотливість, культуру сексу, виключно для подружжя, просто уявіть, уявіть, що збуджувало, сексуально заводило цих ще молодих, але вже зіпсованих хлопців. Наркотиками та алкоголем довести дівчину до несвідомого стану, вже непритомну як ляльку роздягнути і так далі. Вони кричать на своїх стримах: подивіться, які це шльондри, як це огидно, але насправді оця гидота їх і заводила. Це була їхня інтерпретація сексуального задоволення. І от як ви це назвете, якщо не патріархальним словом збочення? дев'яносто п'ять відсотків чоловіків насолоджуються збоченням, порнографією, а не відносинами з реальною жінкою. Ліві і сучасні кричать про необхідність сексуальної розкутості, цькують патріархат, в тому числі за критику порноіндустрії. Але ці образи, які надихали молодих збочинців, за поодинокими винятками просто немислимі в патріархальних сім'ях, натомість є дуже і дуже поширеними в порноіндустрії. Щоби не бути голослівними, я заліз в статистику найбільшого порносайту Pornhub, і серед найпопулярніших запитів у дві тисячі двадцять другому році знаходиться threesome, коли більше трьох учасників беруть участь в статевому акті, а прирост цікавості щодо запиту orgy, оргія, збільшився більш ніж в два рази, а точніше на сто тридцять три відсотки за минулий рік. Кілька років тому Pornhub став фігурантом неймовірного скандалу. У вільному доступі на цьому сайті батьки зниклої дівчини знайшли її у відео з елементами насильства. Про цей скандал написали в New York Times. Було встановлено, що величезна кількість порновідео є нічим іншим, як сексуальним насильством, гвалтуванням, секс-рабством, що здійснювалося, звичайно, проти волі жінки. А це було у вільному доступі. Це дивилися мільйони чоловіків і хлопців, і зовсім хлопчиків по цілому світі. Зараз Pornhub встановив модерацію відео, але все одно жорстокість і приниження як жінок, так і чоловіків в тренді. Підсумуємо. Жахлива історія, безумовно злочин. Потрібно лише належне доведення справи до суду. Жертви не можуть бути винними, і звинувачення їх свідчить про наші проблеми з мораллю та емпатією. Світ злий і гріховний, тому так, потрібна обачність і поміркованість, але є час порадам, але є час співчуттю і допомозі жертві. Хлопці покидьки, але вони стали такими не сьогодні і не відразу.
На мій погляд, це багаторічне і багатогодинне занурення в порнографію, просякнення порнографією. Зрештою, їхні стріми – це і є створення порноконтенту. Постійний перегляд порно зводить, призводить до зниження рівня збудження. Що збуджувало вчора, вже не збуджує сьогодні. Потрібно щось, щось надзвичайне, щось екстремальніше, щось брутальніше. Аж до збочення. Коли суспільство пропагує розбещеність, а ти маєш ресурси, гроші і не маєш моральних орієнтирів, то падіння і деградація в голові і серці рано чи пізно виявиться наяв, реалізується якимось огидним злочином. Рятунок в християнській культурі. Християнство спочатку підносить твою власну гідність до рівня дитини Божої, а потім вчить бачити і цінувати гідність в іншому. Культура цнотливості вказує шлях до однієї жінки, для якої мусиш померти. І в цьому любов Христа. Христа, якому має наслідувати кожен чоловік і батько. І в цьому є суть патріархату.